Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Давайте поговоримо про основних спеціалістів, лікарів, яких потрібно проходити на ВЛК. Тому для проходження військово-лікарської комісії ВЛК військовослужбовцям необхідно пройти огляд основних лікарів-спеціалістів, які оцінюють стан здоров'я та придатність до військової служби. Перелік лікарів може варіюватися залежно від специфіки служби, стану здоров'я або завдань комісії, але основні спеціалісти включають. Ну, сказати то, що вони можуть варіюватися, вони не можуть варіюватися. До основних спеціалістів входить всього 6 спеціалістів. Тобто, якщо коротко, 6 основних спеціалістів – це терапевт, хірург, невропатолог, офтальмолог, отоларинголог та з недавнього періоду це психіатр. Хоча в деяких місцях проходження ВЛК для військових психіатр не є обов'язковим, тобто по бажанню. Отже, 6 основних спеціалістів, яким вам потрібно скаржитись на весь стан свого здоров'я. Скажу більше, ніхто вам не запропонує на початку проходження вузькопрофільних спеціалістів, оскільки їх або немає на місці, де ви будете проходити військово-лікарську комісію, або до них дуже великі черги, скажімо так. Тому основні лікарі ВЛК. Перший – це терапевт. Він лікує внутрішні хвороби, оцінює загальний стан здоров'я, роботу серцево-судинної та дихальної систем, наявність хронічних захворювань. Скажу зразу, терапевт завжди, ну, можна сказати, завжди і не завжди, є останній спеціаліст при проходженні. Він бере до уваги висновки, заключення, обстеження, які є від всіх інших спеціалістів. І на основі, як це терапевт, він розглядає весь стан вашого здоров'я. На основі всіх лікарських висновків та обстежень, які були вам призначені, виносить своє рішення. Тобто ставить свою статтю А, Б, В. Статті Г, Д майже не фігурують ніде у у висновках. Тому спочатку, скоріше за всього, ви підете до другого по важності спеціаліста, це є хірург. Хірург досліджує стан опорно-рухового апарату, судин, оцінює наслідки травм, поранень або оперативних втручань. Хірургові потрібно скаржитися взагалі на весь стан свого здоров'я. Цей спеціаліст може вас відправити до нейрохірурга, судинного хірурга, до всіх лікарів, вертебролога, які не включені у список обов'язкових. Далі йде невропатолог, невролог. Оцінює стан нервової системи, можливі неврологічні порушення, наслідки стресу, травм або контузій. Також невролог вас може відправити, скажімо так, до кардіолога, якщо у вас проблеми з серцем, і до інших вузькопрофільних спеціалістів. Наступний офтальмолог перевіряє гостроту зору, стан очного дна та оцінює загальний стан органів зору. В принципі, тут все зрозуміло, на обстеження може відправити і ще багато цікавого. Отоларинголог, тобто ЛОР, оцінює стан слуху, носоглотки, вуха та можливі хронічні захворювання цих органів. Також один з основних спеціалістів. Далі, в деяких місцях проходження ВЛК психіатр не є обов'язковим за вашим бажанням. У переважній більшості місцях він вже йде обов'язковим для проходження. І тому психіатр включений в основну кількість важливих спеціалістів. Психіатр перевіряє психоемоційний стан, оцінює стійкість до стресу, наявність психічних розладів або травматичних розладів. Ну, скажімо так, психіатр найчастіше свої висновки це на відпустку. Тобто, якщо людина психоемоційно не врівноважена, ну, переважно більшість висновків це відпустка. Хоча є багато випадків навіть списання від психіатра, тобто отримати статтю А. Далі, обов'язково буде запропонований такий лікар, як дерматовенеролог, який досліджує стан шкіри, виявляє інфекційні чи венеричні захворювання.
Він не є обов'язковим, тому якщо у вас є потреби звернутися до цього лікаря, ви можете до нього звертатися, вам обов'язково його запропонують. А також не є обов'язковим лікар-стоматолог, який перевіряє стан ротової порожнини, зубів та щелепно-лицевої області. Скоріше за все, навіть не скоріше за все, стоматолог точно не буде вам нічого лікувати. Точно. Ну, просто на це немає часу і, скажімо так, потреби лікувати ваші зуби. Тому досить часто у хлопців є величезні проблеми з зубами. Стоматологи виставляють свою статтю А, тобто непридатний, але вона не береться до уваги. Ну, скажімо так, по зубах вас очікує на відвідуванні до лікаря-стоматолога тільки консультація і його консультаційний висновок. Сказати, що є додаткові лікарі за потреби, ну, їх немає, якщо ви не будете скаржитися основним спеціалістам на стан свого здоров'я. Але додаткові лікарі – це є кардіолог при наявності серцево-судинних захворювань або підозри на них, ендокринолог у разі підозри на захворювання ендокринної системи, наприклад, цукровий діабет, порушення щитоподібної залози. Рентгенолог, тобто здійснює рентгенографію грудної клітки, кінцівок тощо для уточнення діагнозу. За рентгенолога скажу вам так, якщо ви не робили рентгену легень, тобто флюорографії, ви її будете робити. Якщо протягом останнього року ви не робили її, то ви будете робити. Воно буде обов'язково просто. Так само, як кардіограма і здавання аналізів. Ну, зараз ми про це поговоримо. Гастроентеролог за наявності проблем зі шлунково-кишковим трактом, інфекціоніст при підозрі на інфекційні захворювання або після їх перенесення. Додаткових спеціалістів насправді є набагато більше. В цьому списку чомусь немає, от, так на перший погляд зразу сказати, от, вертебролога, нейрохірурга, ну, тобто ще є багато таких, до яких найбільше є звернень. Але окреме буде відео про кожного лікаря, про кожного спеціаліста, до якого ви можете звертатися. Ну, тобто будуть ще окреме відео про кожного основного спеціаліста, і там будемо розказувати, до кого ви можете звертатися відповідно. От, тому ще у вас будуть лабораторні та додаткові обстеження. Обов'язковим є загальний аналіз крові та сечі. Обов'язковим є ЕКГ, електрокардіограма, рентген грудної клітки, тобто те, що ми говорили, флюорографія, якщо у вас немає її дійсної протягом останнього року. Ну і, звичайно, будуть інші обстеження, призначені лікарями залежно від медичного стану. Скажемо, що огляд зазначених спеціалістів дає комплексну оцінку стану здоров'я військового, необхідну для прийняття рішення ВЛК. Ну, сказати, що ми коротко поговорили про основних спеціалістів додаткових, тут можна і так сказати. Чекайте на окреме відео про кожного з основних спеціалістів, а також поради, до яких спеціалістів, хто з них може вас відправити, які обстеження ви будете проходити і що вас чекає при проходженні ВЛК, військово-лікарської комісії.
Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я!